Привіт! І сьогодні я вам покажу, як робити кажана на стязі. Він буде виглядати ось так.
У мене ще досі
Тепер вам буде потрібно такі барвники і повторюйте за мною. І такий стяг.
Добре.
Зараз думаєте, що відео закінчилося.
Бро! What is it? Я. Я щось змінила.
Тарас, говори українською, а не англійською, окей?
Я думаю, те, що відео все закінчилось.
Я ж тобі тільки що сказала. Тепер ти мене щипаєш.
Мені все одно.
Побачимо, побачимо. І ось так робити кажана на стязі. О, він забирає до каменя. Вау. До побачення.
Катя мене вдарила, Катя погана.
До побачення.
О, ні. <laughs>